Вітаю! Христос Воскрес! У лісі так свіжо. Минулі дні перепадали дощики, і цієї ночі падав. І в лісі так доста волого, але повітря дуже таке насичене. Температура десь так є п'ятнадцять градусів. Як то се каже, не холодно і не жарко. Ходити якраз комфортно. Сьогодні я йду на ті грибні місця. Я вже був десь там в квітні місяці, але нічого там не було. То я вже самому цікаво перевірити, що там, що там є, бо гриби цього року да якось так, там такі хороші місця. Але гриби на одних місцях є, на інших немає. Ну, то так. То я там був ще в квітні, то нічого там не було. Тому йду сьогодні перевірити. Вже так самому цікаво. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Прийшов я до своїх місць. Ось стежина, де я йшов. І тут відразу нам попадає біленький. Чудовий такий. Ну, це добре так зразу, що вони є. І тут з'явились. О, ось такий хороший, міцний такий гриб. Твердючий. Добре, йдемо далі. О, саламандра. Вони зазвичай ведуть нічний спосіб життя. Але коли так після дощиків волого, то вони і вдень зустрічаються.
О, то вже цікаво. Я так недалеко пройшов. І тут нам попадає ще один такий колобочок. Чудовий, такий твердий. Добре, йдемо далі. Бузина так почала зацвітати, але вона ще не повністю. Вони лише почали. Там ще не розкрились. Але десь через тиждень можна буде трошки нарвати, посушити. Воно добре від кашлю допомагає. То треба буде не пропустити. О, тут попадає такий чудовий. Ага. Ох, ножка там відламалась. Гриби чисті, як бачите. Просто казковий. Такий файний. То так добре, що я сюди пішов, бо то я і перерослих уже знайшов грибів кілька штук. Вони мене не дочекали. То треба було піти. Ну, але не годен скрізь бути. Гриб чудовий. Просто краса. Я так недалеко пройшов кілька кроків. Ось цей гриб. І тут такий колобочок чудовий. Та що? Гриби дуже файні. Такі моцненькі колобочки. Пузатики. На. Чудові. Косулі щойно тут пробігли. Відзняти не вдалося. Такі молоденькі попадають. О.
Просто чудові. Файні такі. Ну, гриби, то видно, що дощики перепадають. Вже не такі потріскані, такі товстенькі. Чудові гриби. Мухомори почали рости, то будуть і гриби. Вже зустрічаються мухомори. Такий під ялинку попадає нам. Ага. Ага. Це вже такий зрілий, але ще добрий. Нічого йому. Твердий такий. Добре. Йдемо далі. Цей не дочекав. Такий великий був гриб. Уже все йому. Ну і тут і залишається. Тут там ще був. Ще такий попадає. Молоденький. Є гриби молоді. Ростуть. Тут прям такий гул, як у вулику. Зацвіла малина лісова. І бджілки працюють. Буде мед. Такий черговий грибочок нам попадає. Угу.
Такий хлопчик. Файний гриб. А пахне, м-м, такий аромат. Ніжний. Файно пахне. М. Це чорний дятел. Такий звук робить. Ой, який файний. Вже так парами починають рости. Трошки слимак погриз. Чудовий. Файні гриби. Так можна трошки сказати, що найбільше почали рости. Тепло і волога. І вони ростуть. Такі буки, як струни, тягнуться вверх. Моцний ліс. Косуля злякалась. Побігла. Так сьогодні не зміг оминути, щоб вам не показати ще ці нарциси, поки вони ще цвітуть. Такий аромат тут пахнуть.
І ялівець. Такий файний. Такий ніжний аромат. Так файно пахнуть. Краса. І так серед цієї краси і тиші буду завершувати сьогодні збір грибів. Є сьогодні ось такий результат. Гриби файні, чисті, молоді, такі моцні гриби, файні. Люблю такі чудові гриби. Грибів, так можна сказати, ну, трошки краще стали рости. Тепло, дощики перепадають, і грибочки ростуть краще. Що ж, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я. Я додому. До зустрічі. Вітання від Найка. У нас вечірня прогулянка. Ідеш, ідеш, Найка.